Всім привіт, мої хороші! Сьогодні беру вас на прогулянку по центральним вулицям Риму, тому що від розмов про падаванця я вже втомилась. Ми з вами вийшли на станції метро П'яца делла Републіка, на площу, яка так і називається Республіка. У центрі площі ви можете бачити дивовижний фонтан Наяд Маріо Рутеллі. А ще неподалік від П'яца Републіка знаходиться інтернаціональний залізничний вокзал Терміні. В чудових галереях площі ви можете сховатися від пекучого римського сонця. Також тут є крамнички, бари, туристичні агенції. Дуже гарно. Ліворуч красується базиліка Санта-Марія делі Анджелі роботи Мікеланджело Буонаротті, яка створена з частини стародавніх римських лазень. А це мої знайомі дівчата зі школи по вивченню італійської мови. Позаду мене дуже веселі і гомінливі католицькі монашки з Індії. Ми з ними товаришуємо. І ми такою колоритною юрбою йдемо по Віа Націоналі у напрямку Palazzo delle esposizioni. Це такий палац, де знаходиться виставково-мистецький центр. Ось бачите, у центрі Риму є тротуар для пішохідів, але дуже часто він зайнятий столиками і стільцями з барів. Я взагалі не розумію, що за радість сидіти поруч з загазованою дорогою, пити каву і вдихати на повні груди забруднене повітря. Зараз середина травня і можете побачити, як вдягнені люди. Все дуже по-простому, багато туристів, іноземців. Ось ми і підійшли до Palazzo delle esposizioni. Його урочисте відкриття відбулось у 1883 році. Спроєктован він був архітектором Піо П'ячентіні. Який він гарний, монументальний, такий великий.
Боже, яка краса! Прийшли ми сюди, щоб познайомитися з роботами італійської художниці Карли Аккарді. Виставка присвячена ювілею місткині 100 років з дня народження. Так, зараз ми зробимо групове фото на сходах палаццо. І будемо чекати своєї черги, тому що дуже багато шкіл прийшло. Боже, який він чудовий! Бачите, яка стеля. Супер. Колони.
Anni dalla nascita di Carla Accardi, che è nata nel 1924. Non so se avete mai sentito parlare di questa artista. È un'artista donna, artista di arte contemporanea, a essere riconosciuta fuori dall'Italia. Okay? In questa mostra vedremo circa un centinaio di opere esposte nelle diverse sale.
От саме її роботи взяті з приватних колекцій на виставку. Прожила Карла Аккарді довго, майже 90 років. Створила чимало шедеврів. Отака абстракція. Проводили екскурсію дві шикарних італійських дівчини, напевно, студентки.
Questa tela qui, ok, mettete tutte le forme al centro. Al centro.
Così.
Qui invece le mettiamo laterali. Vedete? Laterali. Centro. Sì. Laterali. Ok. Vedete? Abbiamo due composizioni opposte.
Це ми намагаємось створити
In alto, esatto.
Vedete?
свою абстракцію.
Abbiamo ancora qui due composizioni che sono opposte. Ok? Se però proviamo ad
Мені здається, що кукли на балконі з дьяволом і Арлекіно залишились ще з карнавалу. Ось бачите, оце дьявол, а там сидів Арлекін. Охорона. Отака скульптура з пластику. Це теж роботи Карли Аккарді. Ви знаєте, я ніколи не думала, що влітку на канікулах, коли я допомагала дідусю накривати теплицю для огірків плівкою, ми з ним творили велике мистецтво. Ось подивіться. Шедеври, шедеври. Ось бачите, хто б міг подумати. І знову абстракція.
До речі, дівчата-екскурсоводи нам сказали, що ці картини коштують дуже або зовсім безцінні. Ще така краса. А оце вам як? От і все. Приблизно, ви знаєте, десь приблизно годину ми насолоджувались великим мистецтвом. І, ви знаєте, а мені сподобалось. Так, мені сподобалось, незважаючи на те, що в мистецтві я віддаю перевагу все ж таки літературі і музиці, ну, треба ширше дивитись на світ, от ширше. <laughs> От тепер я буду знати, що є така художниця італійська Карла Аккарді. Ви знаєте, взагалі-то Карла Аккарді, вона була не тільки відомою в Італії і в усьому світі мисткинею, вона також була і відомою громадською діячкою. Вона відстоювала права жінок після воєнній Італії. Ну, а ми з вами йдемо по Віа Націоналі у напрямку П'яца Венеція. І, <laughs> ви знаєте, я помилилася. В мене був вибір або взяти метро, або взяти автобус. І я чомусь вирішила, що це, знаєте, весна, що це травень. Взяти автобус – це була моя помилка, тому що було дуже-дуже спекотно, просто сонце пекло, як... Ой, це було щось. І я вам дуже раджу, коли ви будете у Римі, наприклад, в травні, все літо, навіть у вересні, якщо у вас є вибір взяти метро або автобус, завжди беріть метро. В автобусі ви зваритесь просто, вам буде дуже погано, вам буде дуже жарко. Ну, я ще про це не знала, і я отак от прямую до П'яца Венеція. І взагалі, коли ви мене питали, які в тебе улюблені міста у Римі, от твоє місто сили, оце саме П'яца Венеція. І зараз ми до неї наближаємось. А поки, ось бачите, це такі автобусні зупинки, більш-менш цивільні, є пішохідні переходи для туристів, магазинчики. І дуже-дуже спекотно. Мама мія.
Так, ліворуч це така біла споруда, це католицька церква Святої Катерини. І біля неї вже такі темні стіни, це ринок Трояна, музей. Ринок Трояна. До речі, хочу сказати, що ця екскурсія в Palazzo esposizioni, вона була безкоштовна, тому що наприкінці учбового року багато шкіл відвідують музеї безкоштовно. Ну і наша школа теж. <laughs> Хоча в нас така школа невеличка, маленька. Ось ця церква Святої Катерини і стіни ринку Трояна. Ось так я гуляла не сама. Зі мною ще були дві товаришки. Одна дівчина з Албанії і наша з України жіночка тільки приїхала. І от я думаю, зараз я їм покажу, я та знаю дорогу до зупинки автобусу через п'яца Венеція. От. А потім <laughs> ми так йдемо, йдемо, я бачу, що дівчата вже втомились, жарко, дуже спекотно. А я знаю точно, що от були сходи, такі гарні-гарні сходи були прямо до п'яца Венеція. І я повинна їх знайти. І ось, мені здається, ось ці сходи. <laughs> Я нарешті їх знайшла, тому що я всіх втомила своїми екскурсіями. І от зараз ми будемо спускатися по сходам. Ось, бачите, стоїть обеліск. І оцей центр історичний, оцей п'ятачок, знаєте, де все розташовано, і П'яца Републіка, П'яца Венеція, П'яца Спанія, і Колизео, і Фонтана де Треві. Тобто італійці сюди приїздять от саме сходити по музеям, по театрам, ну і живуть тут, звичайно. Ось він, Шикарний Віторіале. Бачите, П'яцца Венеція. Я тут, до речі, 3 дні працювала в дуже заможній родині, але не змогла, не змогла. Це, от знаєте, з фасаду такі квартири здаються дуже такі гарні, великі, а вони настільки занедбані, що я не змогла там жити і 3 днів, тому що там були ящурки, там були миші в тих величезних квартирах. Ось. Ой, яка краса! Отак от гуляти по Риму. Ви знаєте, я навіть не думала, що біля П'яцца Венеція все так буде перекопано знову, все ніяк вони від станції метро Колизео не зроблять ремонт. Мені здається, тут дуже небезпечно отак копати, тому що тут стільки печер, тут стільки, ну, я не знаю. Ось бачите, все в зелених таких огорожах ведуться роботи. Все в лісах, римські сосни на фоні синього неба. Дуже гарно. На жаль, на жаль, отак все в ремонті. Як все піде під землю, господи, ну що ж вони так копають, перекопують? Бідолашний центр Риму. Ось бачите, скільки туристів, боже мій. Ой, оцей красень. Тут всі мене штовхають, туристи. Так, а нам потрібно йти вперед. Там буде зупинки автобусів і взяти 46-й автобус, щоб їхати додому. Боже мій, скільки туристів. І це тільки травень місяць. Ось бачите? Так, головне не загубити дівчат, а то вони без мене і не знайдуть дорогу. Так, одна пішла. <laughs> Треба дуже-дуже обережно переходити дорогу.
Двохповерховий автобус з туристами. І ось так я зазвичай чекаю автобус, бачите, під зонтиком, щоб ніяке сонечко на мене не потрапило. Чао-чао і до нових зустрічей!